Дисципліна – це найвищий прояв поваги до себе, а лінь веде лише до жалю про втрачені можливості. Привіт, друзі! Мене звати Марія, і на цьому каналі ми з кожним відео стаємо все краще і краще. Шукаємо нові шляхи, як зробити своє життя ще щасливішим. І сьогодні я хочу поговорити з вами про лінь, а саме, як її позбутися, як знайти мотивацію діяти та побудувати для себе нову систему життя, яка буде працювати саме для тебе. І так, який у нас сьогодні план відео? Перше – це загалом суть дисципліни та прийняття дискомфорту. Друге – це як створити нову систему свого ідеального дня. Третє – це мої лайфхаки, які допомогли особисто мені і, можливо, допоможуть вам бути дисциплінованою та організованою людиною. Ну і четверте – це невеличкі домашні завдання, які допоможуть закріпити вам отриману інформацію і дійсно впровадити зміну в своє життя. Тож беріть чайочок або водичку, будемо починати. Чому ми прокрастинуємо? Уявіть, вам потрібно почати працювати, але замість цього ви бездумно гортаєте стрічку соцмереж. Вам знайомо це? Лінь – це не просто відсутність бажання щось робити. Це сигнал, що організм або втомився, або відчуває стрес. Але є гарна новина – ми можемо цим керувати. Найкращий спосіб побороти лінь – це поступово привчати себе до дискомфорту. Ми звикли вважати комфорт і затишок ідеалом, але насправді саме вихід із зони комфорту допомагає нам зростати. Я пам'ятаю свій перший похід в спортзал. Насправді було дуже страшно, я б сказала, дуже незручно, тому що навколо тебе всі такі вже підтягнуті, знаєте, вже в спортзалі купа людей, які ходять туди вже там рік, два, 10 років. Це прям їх стиль життя. І по ним видно, що їх тіло виглядає вау. Ну, а я прийшла перший раз і, звичайно, почувалася незручно. Але вже через місяць я звикла до цього режиму і дуже комфортно себе почувала серед цих людей. Тому що ця нова звичка ходити в спортзал теж стала частиною мого життя. Я пам'ятаю, що тоді я проходила півроку, і через півроку я взагалі себе там мега комфортно відчувала. Зараз, якраз під час зйомки цього відео, я знову впроваджую цю звичку в своє життя, тому що в мене був період часу, коли я займалась іншим видом спорту. І зараз, ходячи в спортзал, я теж трошки відчуваю цей дискомфорт. Але вже після третього-четвертого тренування я почала відчувати задоволення від цього процесу, насправді, тому що звичка почала вкорінюватись. Що мене підтримувало? Треба справді розуміти свою істинну мотивацію, для чого ви це робите. Якщо ви будете розуміти свої щирі бажання Для цієї дії, вам буде набагато легше адаптуватись до цих змін у своєму житті. Тому я вас благаю, напишіть список своїх бажань. Можливо, вам і не треба той зал або будь-яка інша дія, яку ви намагаєтесь через силу впровадити в своє життя. Зрозумійте, чи дійсно вам це принесе те, що ви справді бажаєте. Якщо так, то треба просто, мені не подобається слово перетерпіти, але треба звикнути до нового процесу, і тоді цей процес почне приносити задоволення. Тож згадайте, що дійсно змушує вас посміхатися, тому що важливо, щоб цей список бажань був саме вашим, а не нав'язаним суспільством. Знаєте, навколо мене багато талановитих та працелюбних людей, і всі вони мають одну спільну рису – вони не скаржаться. Коли людина знає, чого хоче, вона не думає про труднощі, а просто діє. Як сказав Віктор Франкл, якщо знаєш навіщо, витримаєш будь-яке як. Нещодавно на сесії з клієнтом я якраз наводила приклад. Коли ти хочеш їсти, ти ж не задумуєшся, для чого мені зараз їсти. Ти береш і робиш цю дію. Або коли збираєшся зателефонувати мамі, також зазвичай швидка думка переходить у дію. Роздуми, сумніви і прокрастинація з'являються, коли мозок чітко не розуміє, які переваги він отримає від цієї дії. Також я перестала себе порівнювати з іншими, тому що, знаєте, ось ці постійні нав'язливі думки, а вона в моєму віці вже має там 5 тисяч доларів заробітку на місяць, в неї вже стосунки 10 років, і вона вже взагалі першу дитину народила. А як багато людей зараз в моєму віці там одружуються, чи там, а мій однокласник вже має і бізнес, і квартиру, і машину, і одружився. А вона в цьому році вже втретє полетіла на Балі. І ось ці всі порівняння, вони лише змушують тебе сумніватись і постійно думати, чи треба мені це робити, чи вийде в мене, може і не варто починати. І в такі моменти нічого не допоможе, окрім простого слова «стоп». Коли у вас йде ось цих потік думок, треба просто казати «стоп» і починати робити ту дію, яка у вас запланована. Насправді, часто ми порівнюємо себе з результатами чужих людей, і ми не бачили шлях, який вони пройшли до цих результатів, які у них були життєві обставини, який стартовий капітал і що їх оточувало. Тому це безглузде заняття. Треба порівнювати себе лише з собою колишньою. Тому краще з цього витраченого часу на порівняння зосередитись на розвитку своїх навичків, таких як, наприклад, вміння планувати свій час, розвивати стресостійкість або створювати корисну рутину.
Взагалі, лінь – це не ворог, а індикатор того, що вам бракує енергії. В такі моменти варто позбуватися установки «я лінива людина» і привести свій фокус на відчуття, запитати себе, чому я лінюсь саме зараз? Якщо ви постійно відкладаєте справи, можливо, вам потрібно просто якісно відпочити. Спробуйте домовитись з собою, що сьогодні я відпочину, а завтра закрию ці задачі. Але в таких домовленостях відпочинок має бути дійсно якісний. Що дає вам справжню радість? Зустрічі з друзями, прогулянка, танці, малювання. Знайдіть своє джерело енергії. І свідомо додавайте таку діяльність у свій розклад. Відпочинок треба так само планувати, як і роботу.
To love somebody when you still love somebody.
Staying out on the weekends, I really need something to do.
Ви не знаєте, що хочете робити в житті? Пройдіть банальний тест на профорієнтацію, як ми робили це в школі. Або запишіться на першу безкоштовну сесію до коуча, або просто безкоштовно поспілкуйтесь з чатом GPT. Він дуже класний порадник на багато тем. А найлегше і найпростіше – це завести щоденник із саморефлексією. І щодня виписувати туди свої думки і роздуми, а в кінці місяця аналізувати ці записи. І насправді ви можете самостійно знайти негативні установки і замінити їх. А краще дійте і пробуйте все на практиці. От того, що боїтесь, в те і йдіть. Звичайно, щоб це не були прям кардинальні зміни, тому що можуть бути такі провали, після яких вам буде ще важче піднятись. Все в міру, поступово, але прямо йти в свій страх. Ще дуже сильно допомагає оточення. Наприклад, я люблю подорожувати, але мені страшно самостійно їхати в якісь невідомі місця. Але я все одно приймаю рішення йти в свій страх. І коли у мого оточення близького не виходить поїхати в подорож, я знаходжу для себе рішення. Я вже 2 рази їздила в тур з незнайомими людьми. Це теж мега вихід із зони комфорту. Останній раз це був Драгобрат, буквально в грудні минулого року. І це була неймовірна поїздка, бо мене оточували люди, які так само люблять подорожі, як і я, які люблять новий досвід. Ми ставали на лижі, пробували кататись на сноуборді. І це одразу такі спільні емоції на все життя. І виходить так, що я поїхала в подорож сама, але була при цьому не сама, а з новими для себе людьми. І це дуже класний ріст і наповнення позитивними емоціями. У мене з'явилось більше віри в себе, більше впевненості в собі. І я це дуже ціную. Це такий пунктик, який я записала в список своїх досягнень.
Люди часто ставлять цілі, але не створюють систему для їх досягнення. А ціль без щоденних дій насправді нічого не варта. Буквально сьогодні зранку я планувала свій графік тренувань, намагаючись знайти найзручніший час, щоб перетворити тренування в залі на систему. Я розумію, що я не побачу результат через тиждень, місяць та навіть три. Результат, який я хочу, я побачу через півроку мінімум. То як мені протриматись ці півроку? Тільки завдяки зручній, зрозумілій, чіткій системі. Окрім системи, я користуюсь деякими лайфхаками для продуктивності. Таймер на 20 хвилин. Якщо ви не хочете робити якусь справу, спробуйте поставити таймер на 20 хвилин і, да, через силу спробувати зробити цю справу. Тому що з вирогідністю 90% ви втягнетесь в цей процес і вам вже захочеться її закінчити. І ви навіть почнете отримувати задоволення від цього. Але, до речі, нещодавно я зрозуміла, що в мене є певна установка, що сенс життя полягає в тому, щоб займатися справою, яка приносить задоволення. І здається, ну, все окей з цією установкою, класно, зараз багато хто так думає, але тут є багато підводних каменів, тому що далеко не всі справи приносять задоволення. В житті є дуже багато справ, які приносять задоволення не під час процесу, а в результаті. І я зрозуміла, що окрім задоволення є ще декілька рушійних сил, які можуть мені допомагати. Перше – це інтерес. Це процес дослідження, в якому насправді не важливий результат, а важливий сам цей процес, до якого ти підходиш з кайфом та цікавістю. Друге – це драйв, тобто це така енергія руху вперед без очікування насолоди. Третє – це відчуття сенсу. Тобто це такі дії, які мають глибокий сенс, але в моменті можуть не приносити тобі гострих відчуттів. І четверте – це енергія. Це дії, які тебе заряджають, але в моменті можуть не приносити такого прям кайфу та насолоди. І насправді в деяких справах можна спиратись саме на ці чотири відчуття, щоб стати тією людиною, якою ви дійсно хочете бути. Другий лайфхак – це мати два списки справ – хочу і треба. З першим списком, я думаю, всім зрозуміло, як працювати, а от другий часто стає причиною якраз таки ліні та прокрастинації. Тому вихід із цього – делегування або система винагород. Миття брудного посуду можна делегувати посудомийній машині або домовитись про розподілення домашніх обов'язків з партнером. А от за технічну роботу, наприклад, записування і аналіз фінансів за місяць, можна винагородити себе смачною кавою в улюбленому закладі. Поєднуйте неприємне з приємним, і друге буде переважати.
Третій лайфхак – це записуйте свої думки на папері. Це дуже схоже на особистий щоденник. Тільки особистий щоденник ведеться на постійній основі для ефективного результату, а це можна робити, коли у вас дійсно хаос в голові і багато тривожності. Берете папір, берете ручку і виписуєте 20 хвилин все, що є у вашій голові. І насправді після 20 хвилин ви побачите, що у вас сформовується певний план дій. Деякі задачі зовсім не нагальні, деякі задачі можна зробити через тиждень, деякі задачі взагалі вже перестали бути актуальними. Можна розставити пріоритети і спокійно почати виконувати ті, які дійсно важливі.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what.
Я зрозуміла, що рутина – це не про нудьгу, а про безпеку.
I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume.
Коли життя хаотичне, сталий режим допомагає почуватися спокійніше і відчувати контроль. Я думаю, багато українців відчули це на собі особисто.
Now I really get what the love songs are talking about.
Встановіть чіткі години сну, прийому їжі та роботи.
And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud.
Це та база, яка найкраще підтримуватиме ваше ментальне здоров'я.
Have you ever been in love?
А ще нагадаю вам вкотре про важливість відпочинку.
Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress?
Якісний відпочинок – це не просто лежання на дивані. Це те, що приносить вам радість.
When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love.
Я, наприклад, щодня виходжу на прогулянку на свіжому повітрі, а раз на тиждень зустрічаюся з друзями на вечерю. І це мої одні з найкращих способів відновлення.
That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gone, I miss her so.
І найголовніше – хваліть себе. В кожного з нас в голові є два голоси. Перший голос – це голос критика, якому постійно щось не подобається, який постійно сумнівається, який постійно нагнітає і тривожиться. І другий голос – це такий тихий, зазвичай, голосок у всіх, голос вашого фаната, той, який говорить: та замовкни ти, іди геть, у нас все вийде, давай, ти ж знаєш, ти вже це робила не один раз, вперед, тільки вперед, ти красотка. І я вас закликаю, будьте своїм найвідданішим фанатом. От прям уявляйте, що у вас в голові голос вашого найкращого фаната. І повторюйте собі тільки позитивні речі. Я хочу вам нагадати про базове право, яке має кожна людина. Це свободу обирати. Тому кожен раз, коли ваш критик починає вам говорити, що ти ледача, ти знову це не зробила, нагадуйте собі, що ви можете обрати інший голос і говорити собі: я молодець, що зробила вже це. Я така молодець, що я починаю робити кроки до своєї мети. Кожен крок мене все більше і більше Наближає до мрії і робить краще, робить мене щасливішою. Це буде 100% підвищувати вашу самооцінку, а самооцінка впливає на всі ваші результати у житті. І як обіцяла, невеличке домашнє завдання. Перше, це напишіть, будь ласка, в коментарях одну-три звички, які хочете впровадити у своє життя. Для чого писати в коментарях? Тому що це 100% додасть вам більше відповідальності і перед собою, і перед іншими людьми, щоб дійсно впровадити їх у своє життя. Давайте будемо створювати тут таке коло підтримки, яке дійсно мотивує рухатись вперед. Друге – це скласти ось ці два списки «хочу» і «треба». І спробуйте з списка «треба» визначити ті задачі, які ви можете делегувати вже прямо зараз. Подумайте, у кого можна попросити допомоги, або які у вас є можливості для платного делегування команді чи тому подібне. Або ж ви також можете визначити декілька задач з цього списку «треба», за які ви отримаєте якусь винагороду. Подумайте, чим таким приємненьким ви хочете себе порадувати. І третє, прочитайте або подивіться мої відео про атомні звички. Ця книга дійсно здатна змінити ваше життя, тому я вам її щиро рекомендую. Я впевнена, що у тебе все вийде. Люблю вас і до зустрічі в новому відео.
Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you bend.